8 січня ввечері патріарх Київський і всієї Руси-України Філарет очолив у Володимирському кафедральному соборі святкову Велику вечірню. Його святості співслужили митрополит Переяслав-Хмельницький і Білоцерківський Епіфаній, архієпископи Чернігівський і Ніжинський Євстратій, Богуславський Олександр, єпископ Васильківський Лаврентій, єпископ Вишгородський Агапіт, єпископ Андріан, єпископ Іоанн, настоятелі столичних храмів, викладачі Київської православної богословської академії у священичому сані, соборне духовенство. Після вечірньої митрополит Епіфаній, ректор Київської православної богословської академії, постійний член священного синоду, виголосив патріарше різдвяне послання, а потім звернувся до святійшого владики зі словами вітання. На завершення свого слова владика Епіфаній підніс предстоятелю просфору та квіти. Святійший патріарх подякував архіпастирям, духовенству та всім присутнім за вітання і молитви та виголосив повчальне слово.